Ну, нічого хорошого. По-перше, підготовка до війни з Тайваном. Тобто, чи можна її уникнути? Можна, але складно. І кон'юнктура зараз така, що навряд чи все йде до уникнення цієї війни. Ми бачимо, що в КНР, по суті, є імператор, та Сі Цзіньпін. Такої влади не було в жодного китайського диктатора до нього, навіть Мао Цзедуна. <clears throat> Якщо Мао Цзедун міг керувати більшою кількістю людей, <clears throat> в Мао Цзедуна не було онлайн-ресурсів, не було інтернету. Розумієте, Сталін разом з інтернетом – це досить страшно, тому що ми ще отримуємо всю повноту digital влади в Китаї на стороні однієї людини. Йде підготовка збройних сил Китаю до цього, причому висновки робляться дуже швидко з російських помилок, тому що китайська армія фактично будувалася росіянами, і головними інструкторами в китайських навчаннях були саме росіяни, здебільшого ті, які брали участь у масових злочинах проти людяності у Сирії, не тільки в Україні. Тобто вони дуже любили цих сирійців в російських сенсі. Нині я маю велику підозру, що учасники війни, російської війни в Україні, також вже їздили тренувати китайців, бо Китай зацікавлений в прямому бойовому досвіді. Плюс для них важливо максимально уникнути проблем, які має російська військова техніка. Тобто всі їхні спільні проекти зараз проходять ревізію, ну, тому що Китай готується знову ж таки боротися з західною технікою, яка буде у Тайвані, яка буде у Японії у разі чого. Називають цифру 2027 рік. Це час, коли Китай має напасти на Тайвань. Чи буду я вірити в цю цифру? Ну, звучить вона реалістично, за моїми прогнозами. Бо Китай не вдається до агресивних дій тільки тому, що він не готовий вдатися до цих агресивних дій. Тому що, це, розумієте, це структура, це не просто якась дія, як в Росії, в якусь одну сторону без системи. В Китаю все дуже продумано. Якщо вони скупляють зерно, то вони скупляють зерно, і вони роблять стратзапаси їжі і всього, що їм необхідно. До речі, історія з зерном дуже актуальна для України, враховуючи те, якого банкрутства зазнала державна зернова корпорація. Та це інша історія довга. Власне, і ми знаємо, наскільки агресивний Китай в останні роки був саме закупівлі зерна і інших харчових продуктів. Йде робота з запасами води в Тибеті, тому що найбільша кількість питної води в світі знаходиться в Тибетських горах, і це також для них серйозно. Крім цього, звісно, що вони Посилюють логістику з Росією, з Центральною Азією, через Монголію. На лопатки кладуть монгольський уряд, який робить усе, щоб не залишитися між Росією і Китаєм, але географію не змінити. Нещасна Монголія знаходиться між цими двома істотами і мало що може, на превеликий жаль, з цим зробити. Тому я особисто бачу дуже конкретні фактори підготовки Китаю до війни. І, звісно, ядерний арсенал. Нові ядерні випробування, в тому числі в Тибеті, в Східному Туркестані, про що зараз активно говорили під час виборів в Америці. Коли це станеться, правда, я не знаю. І отут трошки таку проводячи лінію з Україною, скажу, що саме неготовність Китаю розпочати власну війну утримує Китай від постачання Росії серйозної техніки, окрім чіпів і всяких мікросхем для того, щоб їхні ракети могли літати.